Привіт, друзі! Сьогодні розвіємо з вами трошки міфи про Іспанію, тому що дуже багато стереотипів ходить і в Тіктоці, і по Т В раніше ходило. Ото понадивлювалися, і тепер мені треба це розвіювати ці міфи, щоб було менше у вас, через, ну, щоб не дивилися через розові очки. І я подобрав так п'ять таких популярних, ну, для себе вибрав. І я думаю, таке буде, буде інтересно для вас. Тож починаємо. Сейчас так голову подриваю. О. О, кафе con leche. Оце ви можете, як, якщо робота, так оце тільки кофейку попити сам на себе работаєте, як я, частный предприниматель. На Google работаю в організації. Збодрився, бо немає щось, не можу з мислями собратися. Ладно, перший стереотип. Це робота на чилі. Приїжджаєте в Іспанію і, і думаєте, що будете працювати тут на розслабоні, сієсти, фієсти і все в цьому дусі. Але хрен там плава. Будете работать ще, може, даже, возможно, дальше більше восьми часов і будете пахати в такому ритмі, що вам і, і, що вам і не снилось. Даже, тут даже діди пахають в такому ритмі, що за ними даже хрен угонишся. По шістдесят год діди і пашуть ой-ой-ой. Так що, якщо вас на роботу тут взяли, то ви вижмуть з вас всі соки. Не буде у вас тут, що кожні п'ять минут каву бігать пить. Тут восемь часов работаешь, если пять минут есть на обід, вас быстро отправлять, быстренько щось там рота вкинули, пошли работать. І ще якщо довше посидите, так будуть на вас косо дивитися, скільки він буде їсти, будуть між собою балакати. Тут навіть начальники пахають так, що вам і не снилося. Рукава задрали і пашуть собі. У нас он начальник на сирній фабриці, білий кірзаки, обосраний в дії, пішов нам допомагати все время і пихтить. Аж капка з носа звісає. Пихтів у нас начальник ого-го. Но саме головне, я вам скажу таке предостереження: коли іспанці працюють, не дивися на них ззаді, тому що нагинаються ой-ой-ой, і сраками світять, що аж сліплять. Так ось в чому прикол, це ж не просто так. Це ж вони так зароблюються, що времени немає на сонце подивитися, не то, що там штани підтягнуть. Всі в роботі, я вам кажу, дуже пихтять. Ось коровка до мене яка славна йде. Гляньте, яка guapa, muy bonita. Quieres café con leche? Іде. Я вообще вам скажу, іспанці дуже бешені на роботі. У нас даже ночью може світ потухнути на роботі. Нічого не видно, блин, потімки. Вони щось шукають, ночі ходять в потімках там.
<laughs> Реально, я не знаю, що там можна ночью работать. Світ потух, тьма, ходиш отако, нічого не видно, вони там щось роблять. Нельзя минутки вообще посидіти. І за цього будете ви страдати. І зразу ж сюди, з роботи, я хочу так плавненько перейти на, на стереотип про сієсту, бо це так трошки, трошки схоже. Ось якщо сієста, да, тут вона є, но зараз я вам скажу, це не та сієста, що ви там в себе в голові придумали, що там поработали і все, сієста, там віддихаєте, кайфуєте. Ну не все так е, просто і хорошо. Ось дивіться, якщо робота є, там ви там отпахали, там, наприклад, в першій половині дня, ну там з восьми утра до часу, наприклад, да? І сієста. Так це ви повинні прийти додому, два часа дома поспати, а потім опять на роботу йти, і опять п'ять часов на роботі отпахати. І це цілий день у вас виходить на роботі. Це на- мені такі условия вообще, ну, не нравились би. Лучше вже так само, як я на фабриці. У нас сієсти нема, але я виходжу на шість утра чи на п'ять і до, і до двох, і до двох дня. Без, без перериву, без нічого. Ну, так более лучше. Ну, і вообще я вам скажу, що там, де фабрики, і такі всі предпринимателі, там ніяких сієст немає в основному. Ти з, ут- з утра рано прийшов, в п'ять чи в шість утра багато хто працює, і до обіду, і все, свободен. А оце сама кончена робота. Якщо ти йдеш е, на вісім утра, там доробив до дванадцяти, пішов додому, два-три часа віддохнув, потім опять тобі на роботу. Ти весь цілий день зайнятий. Ну, понімаєте, тебе ніякого свободного времени нема. Ну що да, там в обі- в обіді чуть віддохну, ну і толку з того. Ну, не знаю, мені таке лично для мене, ну. Так що пишіть ваші думки в коментарі. Друзі, і бонусний стереотип, що тут багато нудистських пляжів. Я вас спішу розстроїть, тому що їх не так-то багато, ну десь в кожному місці возле океану там штук десять набереться. Ну, достаточно є, ну так, щоб розогнатися, десь нормально покайфувати теж, ні? Так що хто- для когось це стереотип, для когось ні. Ну, якщо розвіє ваш міф, то і то, і то хорошо. Так що приїжджайте в Іспанію, якщо хо- хочете понудитися. Друзі, третій дуже цікавий стереотип, в який я дуже вірив, це дешева нерухомість. Я мріяв про нерухомість в Іспанії. І всі, ну, щоб бюджет мені дозволив, щоб я міг обзавести своєю нерухомістю. Скільки я на ці вже граблі наступав, от, ну, шукав, шукав жилье, ну, не покидала мене надежда, так дуже я хотів, це бешене желання моє було свою нерухомість в Іспанії. Дивився я дуже багато дешевих квартир, е, по- до около сорока тисяч, п'ятдесяти тисяч. Їздив, дивився, але постійно там, якщо починаєш трошки глибше копати, там постійно подводні камні співають, то криша дер- дирява, Або куча якихось арестів на неї, або якісь задовженості, або там окупоси жили, кучу долгів оставили. Так що я вже в це перестав вірити, безплатний сир такий в мишоловці. І, да, на сайтах дуже багато є дешевих квартир, я вам кажу. Якщо там почне- почнете копати, там, або банковські вони, або, ну, я нікому не рекомендую це вмішуватися. Це нереально. Все, що бачите, якісь ціни ниже ринка, лучше туди взагалі не дивитися. Ну, так, так, такі реалії, друзі. От дивіться, друзі, є там дешева нерухомість в якомусь селі, десь там ніякої інфраструктури немає, там далеко від міста буде, да? Є такі варіанти, да, на мене, якщо чесно, дуже жаба душить, такі гроші теж двадцять, тридцять, сорок тисяч віддасть. Ну, у нас можна в Україні там за чотири тисячі купити щось таке простеньке в якомусь селі, бо там уже зразу можна жити, воно хоча б там уже щось, ну, більш-менш на щось похоже. А тут ти тридцять штук віддав, блін, кам'яні стіни якісь, воно сире все таке, портрет діда й баби висить, блін, якийсь там унітаз обосраний стоїть. Ну, там условия, ну такі, блін, ну не жалко мені, чесно, кровні бабки ці тридцять тисяч віддати за оцей вонючий якийсь з- з дом. Зато буде вважатися, що в Іспанії, ну, я ж кажу, десь от інфраструктури хрень його зна, де. Ну, зараз тренд такий на Португалію, пішов, що дивишся, багато купляють в Португалії. Ну, це теж одне, одне і те, що в Галісії купити такі ціни, є, що в Португалії. Ну, і, і смисл теж з цієї Португалії, що хрень його зна. І ще один стереотип, що в іспанців гаряча кров. Я міряв, провіряв, купляв терном, термометр у китайців, нічого там особо гарячого нема, така сама, як і в нас кров. Так що не треба видумувати, друзі. І ще один бонусний міф розвіяний. І ось, друзі, ще хотів вам сказати, знайшов таку інтересну нерухомість там біля міста Оренсе. Є таке містечко на п'ять тисяч чоловік. Таке місто дуже мальовниче. І знайшов там дуже таку цікаву квартиру. І ціна ду- хороша, і, ну, квартира топчик, я вам скажу. Ну, теж там щось таке, мені кажеться, подозрительне. Хочу про цю квартиру зняти відео. Ну, я не знаю, чи вам буде цікаво. Якщо цікаво, напишіть коментар "зніми про нерухомість", і я зразу на, на, наступний, на наступному тижні це скоренько випущу. Якщо, якщо вам це цікаво, бо я не хочу просто так знімати, і ви ні- ніхто не подивитесь. Так що пишіть в коментарях "зніми про нерухомість", і я зніму наступне відео про нерухомість. Подобайку поставили? Ну, друзі, я з вами. Ну, дешева риба, вонюча юшка, чесне слово. Я вже, ну, скільки мені хотілося вірити, все, ну, через розові очки дивитися, ну, на сам на собственному опиті поняв, що це Все. Ну, не в наших реаліях. І теж подивишся на окупасів, ось стільки проблем з окупасом. Е, Ти собі купив на квартиру, хто настільки кров не заработав, я- якась падлюка поселилася туди, і ти ще должен ще кредит з неї платити, комунальне платити, а вона може і без проблем жити. І ніхто це вас не захищає. Да, ця проблема дійс- дійсно є. Я особо, ну, не задумався про неї, про неї. Не замислився, поки не почав сам нерухомість шукати і вже шукав квартири, і що там вже були окупаси, ну, якось вже частіше з цим стикався. Що дійсно така проблема є, навіть у нас в Галісії, я в Ферролі дивився квартири, і да, там, там були квартири після окупасів. І зараз якийсь прийняли антиокупаційний закон, що там зразу суд зразу йде і все, ну, щось на практиці я поки що не чув, що якось виселяли цих окупасів якось бистренько і все. Так це все балачки. І влада, бачите, підтримує цих окупасів, і нічого ти їм не зробиш. Це годами вони вас можуть жити. Там ви будете квартиру, за квартиру кредит платити, якщо ви в кредит взяли, комуналки будете платити, ти їх попробуй світ відключити чи воду, так вас засудять. Друзі, четвертий стереотип, що в Іспанії можна прожити на мінімалку. Зразу хочу розвіяти цей міф. Якщо ви плануєте велике місто, ви ніколи не протягнете тут на мінімалку. Мені один писав мужчина, що я на мінімалку живу, і в мене сім'я з чотирьох чоловік, і нам хватає. Ну, я йому особо не вірю, тому що, возможно, только якщо самими макаронами питатися і все. А так це нереально. В селах, да, якщо хоча б там у вас житло там не більше п'ятисот євро зжирає, то ще куди не йшло, да, це реально так, але якщо в великому містах ви не проживете ніколи за мінімалку. Да, це європейська країна, Іспанія, але зараз ціни, з цими цінами на оренду ніколи не виживете, якщо у вас велика сім'я. тисяча двісті зарплата, і, і це все буде в великому місті забирати оренду. Я, ну, друзі, я не знаю, як люди там виживають в великих містах. І теж читав коментарі, писали, е, пожив трошки в Барселоні, зразу жінка родила дітей і все, поїхали в Німеччину, тому що нереально, я сам працюю. Це, ну, нереально так прожити, друзі. Друзі, і п'ятий стереотип, що Іспанія — це вічно літо, море, пляжі. Так я вас теж розстрою зараз, тому що Галісія, це щас, Іспанія ще складається з регіону Галісія, Астуріаса, і тут мінімум шість місяців, це мінімум шість місяців, це дощі, це, ну, це така погода, що я вам не можу передати словами. Зараз вже у нас почався сезон дощів, то сьогодні такий більш-менш день нормальний. А також перше вересня, з першого вересня у нас вже дощі йдуть. І оце зимою у нас температура навіть тут ночі може менше нуля опускатися. І іноді навіть мокрий сніг іде.
М, Так що погода дуже мерзка, я вам скажу, сирость оце постійно. І курточки вдіваєш достатньо тепло, такі пуховики, ну, добрячі. І тебе оця сирость до костей пробиває, прям, ну, дуже холодно, дуже мерзка погода. Так що, друзі, ось п'ять міфів і два бонусних. Так що з вас, як завжди, будь ласка, вподобайку, підписка, дзвоніть колокола, бийте бубенці, це для, для каналу, для розвитку дуже важливо. І мені приємно, що я хоч щось делаю не зря. І пишіть ваші коментарі, і якщо не підписались, підписуйтесь. І до нових зустрічей!